Вітаю вас, друзі! Інстаблогери, які на День пам'яті жертв Голодомору влаштували голодну тусу, отримали збитки. Тепер компанії масово розривають із ними контракти, а самі вони вибачаються. І так, сьогодні у випуску моя традиційна рубрика.
Стерненко, виручай, бо я гребу.
Виручив, люди, виручив, поміг просто.
Але про все по порядку. 27 листопада у Львові Олександр Заліско, інстаблогер, святкував свій день народження. Те, що інстаблогери саме у такий день влаштували велику вечірку і виставили її на показ, це іще півбіди. Людей надзвичайно обурив підпис до одного із фото з цієї вечірки, який зробив Володимир Остапчук. Він написав, що це голодна туса блогерів. Коли у соцмережах люди масово почали цьому обурюватись, то іменинник і організатор цієї вечірки Олександр Заліско не вибачився, а просто почав записувати відео із натяком, що ми йому просто заздримо.
Але як би це не звучало, є основна причина, отака причина. Тому що якби ця туса не була настільки гучною, що про неї говорила вся Україна, то ніхто би її не хейтив у зв'язку з цим днем. От просто через це.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, друзі, а також обов'язково натисніть лайк до цього відео. А тепер поговоримо із вами про наслідки цієї історії. А їх є дуже багато. Спочатку міська влада Львова зупинила господарську діяльність будинку вчених, де й відбувалась вечірка. А потім до Олександра Заліска прийшла поліція.
Всім привіт! Трішечки пізніше закину, що саме з поліцією. До речі, вони подзвонили до мене, і у нас була з ними розмова.
Це була не просто розмова. На Олександра поліціянти склали протокол про адміністративне правопорушення, і він тепер, можливо, заплатить штраф у розмірі від 17 тисяч гривень. Але і це, друзі, не найголовніше, тому що після розголосу і після ваших коментарів, друзі, великі компанії почали масово розривати контракти із цими інстаблогерами, які були присутні на тій вечірці. Зокрема, Нова пошта, Юск, Розетка, Метро, Хенкель та іще багато інших компаній припинили із ними співпрацю. Повага цим брендам за те, що вони дбають про свою репутацію та за те, що вони поважають українців. І тільки після цього нарешті з'явились вибачення.
А зараз хочу звернутися до тих, у кого я задів почуття і, можливо, когось образив. У тих, у кого я задів почуття, я прошу вибачення.
Але не в тих, хто просто підтягнувся на шум.
Вибачення Олександра із такими формулюваннями назвати щирим доволі складно. Але не тільки він почав записувати подібні відео. Його гості вибачались також.
Я хочу вибачитись щиро перед тими людьми, почуття яких я зачепила. Я не знала, що в суботу такий день був, на жаль. І дуже шкода, що ЗМІ, телебачення так гучно не кричали про цей день, як про те, що була вечірка.
Ну, насправді усі медіа і дуже багато людей у соцмережах 27 листопада писали про День пам'яті жертв голодоморів. Так що це неправда. Проте далеко не до всіх дійшло те, що потрібно вибачитись і зробити висновки.
Если ты публичный человек, блогер-миллионник или лидер мнений, и твое мнение отличается от мыслей, размышлений и мнений аудитории, толпы, то вполне вероятно, что совсем скоро тебя смешают с
Можливо, вона не в курсі, але є таке слово, як відповідальність. Це означає, що ти маєш відповідати за все, що ти кажеш або робиш, особливо якщо у тебе величезна мільйонна аудиторія. І так, якщо наплювати на національну трагедію, то ця нація, звісно ж, не буде тебе поважати, а буде тебе критикувати. Вітаю у дорослому житті.
И от тебя откажутся, от сотрудничества с тобой откажутся многие бренды. Ребят, я не знаю, конечно, но, по-моему, это ужасно.
Тобто, на її думку, одні люди можуть робити і казати усе, що завгодно, а інші люди не повинні їх за це критикувати. Жахлива несправедливість.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Вибачалась також і ще одна блогерка, хоча і доволі специфічно, Віаліна Кот.
Від себе просто хочу сказати, вибачте, хочу попросити пробачення у тих, кого дійсно зачепила ця вся ситуація, хто в той день вшановував пам'ять жертв голодоморів. Ніхто, ні іменинник, ніхто з компанії не мав на меті нести висміювання, негатив, просто наплювати на цю дату.
І знаєте, я вірю, скоріш за все, вони просто не подумали головою, що вони роблять. І на цьому моменті їй варто було би зупинитись, але вона далі почала нести дичину.
Просто зараз почався дуже масовий булінг, створюються окремі чати. Ось зараз створюються спеціальні чати, де збираються інші блогери, там конкуренти там тих блогерів. Коротше, це якісь такі війни, проплачують людей, щоб ті люди подавали скарги, щоб писали негативні коментарі абсолютно всім.
Зрозуміли, якщо вас також обурила ця ситуація, то це означає, що ви сидите у секретних чатах і вам за це платять гроші.
Про голодна туса блогерів Це малось на увазі, то що нічого не було на столі їсти. Ну, типу, стіл не був накритий.
Як я вже казав, їй варто було зупинитись, але вона продовжила сама себе ставити у дуже незручне становище, тому що вона збрехала. Бо якщо подивитись фото, які є у відкритому доступі, то видно, що стіл був накритий, коли той самий Вова Остапчук підписав фото як голодна туса блогерів. Та насправді мені здається, що деякі з них реально зробили правильні висновки і вибачались абсолютно щиро.
Знаєте, взагалі, з чого я хотіла почати сьогоднішню розмову, це з вибачення. Це з вибачення, того, що я справді не знала. Просто от вийшло так, що Саші день народження, коли він народився, припав на дуже важливу, дуже важливу дату для всіх українців. І, на жаль, я забула.
Та найбільше мене приємно здивувала ось оця дівчина, яка теж записала відеозвернення.
Ви мене на сторіс блогерів не бачили, але я там була. Не в якості запрошеної гості, я не пила, не двіжувала, а в якості актора. Я прийшла туди на 3 години і, на жаль, коли я прийшла, було надто пізно, поки я зрозуміла, в який день я туди потрапила. Зараз мені дуже жаль, мені дуже соромно перед всім народом, перед собою. Дуже. І я дуже шкодую за свій вчинок. Я вирішила не мовчати, не відмовчуватись, бо мене там ніхто не бачить. Я вирішила бути чесною з вами і розказати все, як є. І взяти на себе відповідальність. А взяти відповідальність – це здатність справлятися з раніше прийнятими рішеннями.
Це цілком нормальна позиція і нормальне пояснення та вибачення, тому що усі ми можемо помилятись, ніхто з нас не святий, але саме реакція людини на її помилку її, зрештою, і характеризує, тому повага їй. І вас, мабуть, окремо цікавить, а що там Вова Остапчук, український телеведучий, який і підписав оте фото «Голодна блогерська туса».
Зараз мене мають посвятити в тусу, я не знаю, що зараз буде.
Тривалий час Остапчук мовчав. До речі, так само він робив і коли його критикували за фото із кримнашистом Філіпом Кіркоровим, який також підтримує війну проти України. Але потім його прорвало. І він написав у коментарях, що насправді назву туси вигадали ЗМІ, погані журналісти. Хоча сам він і викладав у інстаграмі те фото, де написав блогерська голодна туса. Тобто він, мабуть, думав, що ми із вами ідіоти. Пізніше, мабуть, хтось йому підказав, що все ж таки варто вибачитись. Він у інстаграмі такий пост із вибаченнями написав. Але, знаєте, усе одно неприємне враження залишилось, тому що я впевнений, що він це зробив не щиро, А тому, що боявся втратити також якісь рекламні контракти. Таких ситуацій, як із оцими блогерами, було вже дуже багато. З останнього можу вам нагадати про Юлію Привалову і її бренд Yaro. Вона свого часу у інстаграмі виклала фото на Червоній площі у Москві і у коментарях написала українофобський анекдот. Юля у себе у коментарях написала українофобський анекдот про те, що нібито зустрічаються два бандерівця, один іншому каже: "А дивись, я росіянам на Червоній площі насрав". Той питає: "І що, вони тобі нічого не зробили?" І перший відповідає: "Та я по-тихому, просто в штани". Іронія долі у тому, що зрештою Юлія сама собі в штани і сходила, тому що після цього інциденту великі компанії практично усі припинили із нею співпрацю, і вона почала втрачати гроші. Я думаю, втратила їх дуже багато. Оця історія, схоже, Юлію так нічому і не навчила, тому що вона не зробила висновків щодо своїх помилок і продовжує скаржитись на поганих українців, які просто хочуть знищити її бізнес та довести її до сліз, і використовує при цьому тези Толіка Шарія про радикально налаштовану політичну меншість.
Спасибо, Ник. Спасибо, Ник. Будем держаться, как говорится.
Проте все одно отакі історії насправді мають позитивний ефект для нашого суспільства, для нашої країни, тому що великі компанії починають дбати про свою репутацію, починають слідкувати за нею і відмовляються від тих, хто виступає проти України або плює на нашу національну трагедію, як у цьому випадку із блогерами зі Львова. І у той же час активне громадянське суспільство вчиться відстоювати свої інтереси і захищати свою власну гідність. Тому, друзі, ніколи не мовчіть. Як бачите, це дає дуже хороші результати.